Анна Плішак. Оригінальний фамільяр. Розквітли хризантеми у садах. Час створити фамільярів. Лізо, зосередься нарешті. Це твій єдиний шанс. Молоденька чаклунка заплющила очі, виконуючи практику візуалізації. Подумки прочитала заклинання, простягнула руку і наштовхнулася на щось колюче. Її пронизав різкий біль. Дівчина відчула, як між пальцями стікає липка гаряча кров. Розплющивши очі, Ліза узріла велетенський набурмосений кактус з пучком невідомих їй рослин під пахвою. «Привіт, володарко!» Без ентузіазму буркнув кактус і простягнув Лізі букет. Поки спантеличена дівчина відновлювала внутрішню рівновагу, букетисько накивало п'ятами. «Відьма з кактусом-фамільяром – це як мінімум оригінально», мовила наставниця, приховуючи сміх. А Ліза витирала вологою серветкою кров і тішилася своїм маленьким неординарним успіхом. Анна Плішак. Оригінальний фамільяр. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.